п'ятнадцять років тому, тоді ще у Дніпродзержинську, було створено Молодіжну раду як консультативно-дорадчий орган при виконавчому комітеті міської ради. Тоді Кам'янське стало першим містом у області, де молодь об'єдналася, щоб ефективно долучитись до суспільної діяльності та власноруч будувати майбутнє. З нагоди відзначення ювілею Молодіжної ради за підтримки міського голови Андрія Білоусова та громадської організації «Бджола» на урочистій церемонії вручили посвідчення новообраним членам ради та відзначили її найактивніших учасників.
За п'ятнадцять років існування молодіжної ради у Кам'янському до її команди долучилося понад три тисячі юнаків та дівчат. Активна молодь Кам'янського – справжня рушійна сила, надія, майбутнє та гордість міста і країни, зазначив міський голова.
Молодь завжди була, є і буде рушійною силою всіх змін в суспільстві, в країні, в нашому місті. Дякую за те, що займаєте активну життєву позицію, займаєтесь волонтерством, допомагаєте нашим військовим, постійно проводите різноманітні акції. Ви також завжди можете на нас розраховувати, ми завжди відкриті для вас, для ваших ідей. Тому завжди приходьте, запрошуйте, будемо підтримувати вас у всіх ваших починаннях.
Цього року молодіжна рада отримала близько ста заявок на вступ до лав організації. двадцять сім нових учасників поповнили її ряди. Зараз склад молодіжної ради становить сорок шість активістів з учнівського та студентського самоврядування навчальних закладів міста, з представників працюючої молоді та громадських активістів.
Коли такий є сплав, то, знаєте, це дуже гарно для розвитку як самої молодіжної ради, так і вплив її на розвиток нашого міста. Багато проєктів, нових ідей, всі ідеї будуть втілені в життя.
З нагоди ювілею від міського голови та громадської організації «Бджола» молодіжна рада отримала музичну колонку для проведення подальших масових заходів. Обіцяють, їх буде багато, адже молода команда повна ентузіазму, свіжих поглядів, ідей та прагнення змін на користь міста.
Зібрались саме ті, хто не бояться ніякої загрози, не бояться ніяких проблем. Вони, попри все, віддають самих себе молодіжному руху в нашому місті, розвивають його. Молодь і міська влада співпрацюють з самого початку молодіжної ради, але саме оці останні роки, як Андрій Леонідович займає свій пост, пішла така вагома підтримка, яка, яка нам була потрібна. Молодь в нашому місті найкраща, і ми це бачимо на кожному заході. І Кам'янське звучить голосно дійсно не лише на всю країну, але й на весь світ.